Михайло Грушевський. Кінець московської орієнтації. Стаття з брошури «На порозі нової України». Перше, що я вважаю пережитим і віджитим, таким, що згоріло в моїм кабінеті. Йдеться про пожежу у будинку Грушевського під час артилерійського обстрілу більшовиками. Главком революційної армії Муравйов хвалився, що будинок Грушевського палав три доби. Отже, перше, що я вважаю пережитим і віджитим таким, що згоріло в моїм кабінеті, це наша орієнтація на Московщину, на Росію, накидувана нам довго й уперто силоміць і кінцем, як то часто буває, справді присвоєна собі значною частиною українського громадянства. Вона була підірвана російською революцією, що ослабила той московський примус, який тяжив за старого режиму над Україною, але тільки ослабила, а не знищила. Навіть для лівих груп нашого громадянства те, що було страчене в примусовості сього зв'язку, було до певної міри зрівноважене ідеями спільного революційного фронту українсько-російського, здобутками спільної революції і спільними інтересами революційної демократії. Провідники українського життя довго стояли під властю цих гасел, і я сам не відрікаюсь її. Тільки коли російська керма після угоди з Україною перейшла до революційних соціалістичних кругів, і вони в відносинах до України виявили себе твердоголовими централістами і об'єднітелями, нездібними чого-небудь навчитися від революції, все сильно захитало такий пієтизм для спільної революції. Ну а війна більшовиків з Україною рішуче поставила хрест над цією ідеологією, розв'язала всякі моральні вузли, які ще могли в чих-небудь очах зв'язувати українця з московським громадянством спеціально. Вона, так би сказати, зняла з Московщини права особо благоприятствуемой нації і дала почуття права кермуватися в своїх відносинах до неї єдино добром українського народу, а не якимсь інтересам спільної революції, спільної культури, спільної отчини чи що. Я вважаю таке визволення від песького обов'язку супроти Московщини надзвичайно важним і цінним. Роздумуючи над цим моментом, я думаю, що недаремно пролилась кров тисяч розстріляних українських інтелігентів і молодіжі, коли вона принесла чи закріпила духовне визволення нашого народу від найтяжчого і найшкідливішого ярма, яке тільки може бути, добровільно прийнятого духовного чи морального закріпощення. Я скажу різко, але справжніми словами: це духовне хлопство, холуйство раба, котрого так довго били по лиці, що не тільки забили в нім всяку людську гідність, але й зробили прихильником неволі і холопства, його апологетом і панегіристом.
Російські белетристи закріпили в художній формі тип такого холопа. І ще раз вибачаю за грубе слово, таким хлопством вважають ту вірність, ту служебність не за страх, а за совість, глибоку і непобориму, поколіннями виховану, яку українське громадянство виявляло в одних частях менше, в інших більше, супроти державних, культурних і національних інтересів Росії і великоруського народу. Початки її лежали в мотивах самих неідеальних – користи і страху. Заходи коло московської милостині для церков і монастирів, царського жалування для козацького війська були першим початком. За сим по з'єднанню України з Москвою пішли вислужування перед московським правительством для своєї приватної користи, для маєткових надань, для жалування, ще далі – забігання коло урядів у козацькім війську, яким фактично стало розпоряджатись московське правительство, а потім зведення московського урядування, вся та неутомима охота до урядів, а особливо до жалування, яка всю українську інтелігенцію перетворила в одну масу кандидатів на царські посади, затопила Петербург хмарою землячків-поганців, описаних Шевченком у його сні, і покоління українського громадянства стало виховувати в переконанню, що зміст і завдання життя – це служба, царська служба. Щастя чоловіка – це вислужитися, найгірше нещастя – необачним учинком, нелояльністю, хахламанством чи українофільством загородити собі дорогу до сього, зіпсувати свою службову кар'єру. В тім же напрямі впливав інший невисокої моральної якості мотив – страх. Від перших своїх стріч з українською людністю московське правительство тероризувало її надзвичайно. Карна система на Україні від початків історичного життя і усі часи не визначалась суворістю. Чужоземні карні кодекси, які містили у собі суворі кари на тілі, калічення, кару смерті в різних формах, візантійські, середньовічні, німецькі, не приймались українським життям. Кара смерті практикувалася рідко, зазвичай заступалася в'язницею або вигнанням. І такі кари московські, як нещадне биття батогами або палицями за найрізніші зовсім несерйозні провини, калічення, засилання в Сибір з відібранням маєтку на государя, для української людності було чимось жахливо невимовно. Можливість впасти в руки московської адміністрації і підпасти таким карам лякала українців надзвичайно. А такі факти московської кари за зраду почались вживатись надзвичайно широко і робили на українську людність враження надзвичайно гнітюче. Спомини історії русів про всі московські кари і екзекуції на Україні в першій половині вісімнадцятого віку віддають ці почуття страху й огиди перед московським таїнством, яким було перейнято українське громадянство.
З покоління в покоління виховуючись у панічнім страху перед цим терором, психологічно незрозумілим і органічно противним українській природі, українська людність тратила кінець кінцем усяку психічну відпорність перед ним і виявляла незвичайну податливість на вимоги московської політики, за котрими стояла ся система кар. І от поставлене перед вибором між московським катуванням і московським жалуванням українське громадство і виробляє у собі сей ганебний тип самовідреченого служальця, хама московського, який не тільки служить до самозабуття, готовий віддати всяку національну позицію, всякий національний інтерес московській політиці, але й підводить під це ідеологічні підстави. Виступають українські ідеологи монархізму від різних Шельменків до геніального Гоголя, одного з найяскравіших показчиків при всій геніальній інтуїції сеї громадсько-політичної деморалізації українського громадянства, роздвоєння його душі. У Гоголя воно веде свій початок ще з дитячих літ, як показує його листування, з виховання в поняттях тодішньої служальної української старшини. Він і вмирає жертвою сього психологічного надлому, але менш тонкі духовні організми живуть, процвітають, плодяться і множаться, заповняють українську землю і володіють нею. Інші розпинаються за єдинство руського народу і російської держави, доводять, що всякі традиції української політичної окремішності давно пережились і трудно відроджувати їх, це робота реакційна, недемократична, бо розвій демократизму і освіти поступу взагалі веде Україну до європеїзму через російську культуру, тільки через неї, і всяке ухилення від неї є гріхом проти культури взагалі, доказують, що російська культура так глибоко ввійшла в українське життя, в українську плоть і кров, що Тургенєв і Пушкін для українця є такими ж близькими національними письменниками, як Шевченко, і російська літературна мова українцям ближча, ніж видумана українська, і так далі. Всіми цими парадоксами і натягненнями, повторюваними так довго, що їм почали справді вірити ті, котрі їх повторювали, замазувано, масковано, заслонювано ту велику історичну, культурну, психологічну, всяку, яку хочете межу, яка від віків розділяла Україну від Московщини, український нарід від московського. Не добачати її могли тільки люди в шорах, засліплені й оглушені тими фальшивими, століттями повторюваними фразами. Реальні факти на кожнім кроці говорили про глибоку синтезу сих двох близьких по крові, але відмінних духом народів. І, мабуть, аж нинішнє велике потрясіння, сей кривавий напад большевиків на хохлів і огонь руїни знищить ті шори і пов'язки, котрі лежали на очах українських громадян і не давали їм орієнтуватися в реальних фактах. Михайло Грушевський, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік.